Привіт! Хочете знати, як подбати про свою систему кондиціонування? EasyKlima Oil Charge – це продукт, який не тільки дозволяє заправити систему холодоагентом, але й, завдяки додаванню оливи, покращує змащення всієї системи кондиціонування. EasyKlima Oil Charge подовжує термін служби системи кондиціонування і захищає всі компоненти, вразливі до зносу. Оливу, що міститься в нашому продукті, можна змішувати з усіма типами газів, що використовуються в системах кондиціонування. EasyKlima Oil Charge містить той самий холодоагент, що й EasyKlima Gas. Ви можете дізнатися більше про цей продукт на нашому каналі та в описі цього відео. Якщо ви хочете дізнатися, як правильно використовувати наші продукти, відвідайте EasyKlima.ua або натисніть на відео на екрані.